Доброго дня, шановні друзі! І в нашому проєкті «Вараш в особистостях» сьогодні я вас хочу познайомити із цікавою людиною, яка працює в музичній школі, проживає в місті досить давно і багато зусиль приклала для розбудови мистецького середовища нашого міста. Зовсім скоро наше місто буде відзначати День міста, і, як ви розумієте, що в місті є не тільки енергетики, які прославляють наше місто своєю відданою працею, а і інші працівники, педагоги, зокрема, працівники сфери культури. І сьогодні у нас в гостях Галина Олександрівна Бобрук. Доброго дня, Галина Олександрівна. І <clears throat> перше таке запитання для наших глядачів. З якого року ви в місті проживаєте і який предмет в музичній школі ви викладаєте? І чи завжди ви його викладали, чи якось трошки було по-іншому?
Проживаю я в місті з 1987 року, а працюю в музичній школі з 1990 року і викладала на початку клас домри, а потім долучилася ще і гітара. І зараз я викладаю два інструменти: і гітару, і добру.
І добру. А ви підраховували, скільки ви випустили в світ спеціалістів, які можуть досконало володіти цим музичним інструментом?
Ну, щоб досконало, то...
Ну, добре, не так. Взагалі, які вміють?
Практично вміють всі. Чому я так говорю? Я їх не підраховувала, але коли я своїх випускників прошу, що ти вже вступив в вищий учбовий заклад, який далекий від музики, наприклад, КПІ, ти будеш айтішником, навіщо тобі гітара? Ні, вони категорично не хочуть продавати інструменти. Каже, ви знаєте, це віддушина така. От коли я дуже втомлююсь, працюючи з комп'ютером, з якимись цифрами і так далі, якимись даними дуже важкими, то я для того, щоб хоч трошечки відпочити, зробити свято для душі, я сідаю, беру в руки гітару і граю ті твори, в них ще залишились ті зошити, що ми працювали з ними в музичній школі, і вони грають ті твори, які ми з ними вивчали. Це дуже приємно.
Олександрівна, а ви от як викладач з величезним стажем роботи, будемо так говорити, із одних із перших викладачів, правда ж, тих, які в музичну школу прийшли, якщо з 90-го, ну, я хай не з перших, але вже з найстарших.
Кістяк такий, будемо казати.
Кістяк, да, з того кістяка. Як ви оцінюєте взагалі рівень нашої школи в межах області?
Рівень дуже високий.
Рівень дуже високий.
Високий. По чому ми судимо як музиканти? По кількості дітей, лауреатів міжнародних і всеукраїнських конкурсів. Я вже кажу, мовчу за обласні конкурси, місцеві конкурси, це як само собою має бути. А велика кількість дітей, які приймають участь в міжнародних і всеукраїнських конкурсах, і перші, другі, і гран-прі, це дуже цінується. І зато я можу спокійно сказати, що наша школа рахується найкращою, однією з найкращих шкіл в області.
Я хочу ще сказати нашим глядачам, які будуть дивитися це інтерв'ю в Ютубі, які попередні дивилися. Шановні друзі, я коли записую інтерв'ю, це моє особисте рішення, з ким я хочу записати інтерв'ю, тому що я вважаю, що ця людина заслуговує. І вона так чи інакше зіграла як велику роль в місті. І чому саме з вами, Галина Олександрівна, я захотіла напередодні Дня міста записати це інтерв'ю. І взагалі, бачите, зараз у нас війна йде в державі. І ще працюючи в 2015 році, ну, я з травня 2015-го уже не працюю в відділі культури, але я пригадую, що ще у ті 14 роки, 15 ви постійно зверталися за такою допомогою, проханням допомогти, надати якусь допомогу гуманітарну в Лисичанськ. Я це дуже добре пам'ятаю. І зараз уже, коли оця війна прийшла на всю Україну, я розумію, що ви її саме найперше відчули, оцей масштаб оцієї трагедії. Скажіть мені, як ви так от змогли? Тому що, знаєте, ну, більша частина України, ну, там іде війна, розуміли, що відбулося щось страшне. Але ж це не те, що зараз. А ви відчули це зразу. Розкажіть, будь ласка, поділіться цими своїми емоціями от ще з того 14-го року. Можливо, тому що там друзі, чи я не знаю, ну.
Так, в першу чергу, ви знаєте, жінка – це така істота, яка всім цікавиться. Я не хочу сказати, що чоловіки нічим не цікавляться, але жінка – це в першу чергу, а чого? А чого мене там немає? А чого я це не бачу? Спрацював інстинкт збереження не тільки себе, а, певно, і своїх дітей, внуків, взагалі України як народу, як цілісної країни з своїм менталітетом, своєю культурою. І мені дуже стало цікаво подивитися, чому? От чому між нами такі розбіжності? Чому кажуть, оце схід, оце захід, є єдина Україна. Правильно Любомир Гузар казав, не можна ділити схід, захід, південь, північ, є єдина країна.
І я познайомилася з Вірою Володимирівною Усовою, це викладач восьмої школи міста Лисичанська, викладач української мови і літератури. Як вона як волонтер була вже в той час, і я з нею познайомилася, вона запросила, що приїдь. І тим більше була дуже нагальна потреба в ліках. Я добре пам'ятаю той період, це закінчення 16-го року, початок 17-го. Я звернулася до священників чотирьох церков, три українських і одна греко-католицька, в нашому місті.
Це на території.
Так, в нашому місті. І прихожани цих церков, тобто це наші містяни, зібрали дуже велику кількість ліків. Все, що могла везти в руках, я це везла.
Я пригадую цю вашу ініціативу і цю таку вашу небайдужість, що було рідкістю було.
Так, а частину я потім відправляла волонтерами, передавала волонтерам нашого міста, і вони вже завозили, хто як міг, чим вже міг, і так їх цю допомогу медичну передавали. Що мене найбільш, по-перше, те, що розвалене місто, я в першу чергу побачила, мене, так, мене...
Ви там були? А скільки разів ви там були?
Ой, то вже, це треба, те, що я сама їздила, те, що ми вже потім волонтерами.
Багато. Угу. Добре, добре. А вперше, коли ви туди поїхали, в Лисичанськ?
Оце 16-й рік.
В 16-му році.
1 січня люди святкували, а в мене тільки була можливість взяти на 1 січня квиток, я взяла цей квиток і поїхала в Лисичанськ.
Угу.
Пам'ятаю дуже добре тяжку дорогу, по тій причині, що всі святкували, було дуже холодно в купе, і я ще двоє студентів, оце ми двоє за гарячим чаєм святкували Новий рік. Я саме на Новий рік приїхала туди.
Угу.
Другого ми не попали вже до хлопців туди, на передову, ми 3 числа поїхали, але до того я вже скупила там дуже велику кількість, тому що перед Різдвом було, як їхати з пустими руками, ліки ліками, а хлопцям хочеться чогось добренького, такого смаколика домашнього.
Угу.
І дуже добре пам'ятаю, в центрі Лисичанська, недалеко від 8-ї школи, вже був, на превеликий жаль, м'ясний магазин, і ми туди з волонтерами зайшли і закупили дуже велику кількість смаколиків. І дуже добре пам'ятаю, що це був єдиний раз, коли я напряму почула враження про цю війну місцевого населення, російськомовного населення.
Добрий день. Угу.
Мене продавець запитує російською мовою, що куди ви везете? Певно, хлопцям, значить, на передову. Я, звичайно, так, а мова ж відрізняється. І вона, чого вони здесь делают? Пусть едут домой праздновать. Це був для мене шок. Як так?
Угу.
Йде війна.
Ці хлопці молоді за тебе віддають життя, щоб ти була тут в спокої. Це була досить старшого віку жінка. Віра Володимирівна відразу сказала, що прошу пані не вмішуватися в розмову, ми вас не запрошували.
Я по ходу трошки вас переб'ю. З нею все гаразд? З вашою колегою, з Вірою Володимирівною?
Віра Володимирівна встигла виїхати в перші дні, коли почали бомбити Лисичанськ, встигла виїхати в Дніпропетровську область. Так, так.
Я вас, вибачаюсь, перебила.
І просто я доведу вже до кінця цю поїздку.
Так, ви були вражені тим відношенням населення.
Так, так. І я кажу, таке багато Такого є.
Тобто диму без вогню не буває.
Кажу, багато такого є. Діти навчаються, вдома чисто російською мовою розмовляють, в школі українська мова. Вона мала багато неприємностей від батьків, як це так, що ви їх притискаєте, притісняєте, не даєте їм на перерву розмовляти російською мовою, тому що це Україна. І зразу я...
Який основний висновок, Олександрівна, як ви думаєте, от ця війна, для себе ви що в душі у вас відклалося? Приїхали ви додому, з якими думками?
Що треба працювати далі. І ми напрацювали, що вже в 20-му, 21-му році в нас не просили ні одяг, ні харчі, нас просили українські книги. Це було величезне досягнення. Ну, це як всьому тому, що я робила, знаєте, це як вишенька на торті, це пік. До чого ми йшли? До того, щоб всі ці і люди, і все населення Сходу, особливо діти, долучилися, подивилися, як ми живемо. Щоб вони долучились до української мови, до української літератури. І ви знаєте, я сьогодні сиджу і думаю, а як дивно сталося, чому, коли ми останні 2 роки почали возити українську літературу, буси українські, український одяг, у нас почалась війна. Певно, там задумались, що ми забираємо саме головне. Ми, от, кажуть, мова не на часі. Ще й як на часі. Коли зрозуміли, що ми забираємо в них оцю російську мову, а даємо українську, бо і весь час говоримо, що українське, воно найкраще, бо воно наше рідне. Я з здивуванням так думаю, чекайте, війна ж почалась за слово.
Спочатку було слово, написано в Біблії.
Так, так, так.